Друзі, вітаю! Ми бачимо події, які відбуваються на прикордонних з Україною областях в Росії. Там зараз діють повстанські групи, це російські повстанські групи, які є озброєні і які декларують мету визволення Росії з-під путінського управління. Я сподіваюся, що вони задекларують мету так само, це а, фактично дезінтеграцію Росії, тобто ми побачимо окремі рухи сепаратистські, які будуть боротися за право корінних народів Росії на самовизначення і врешті їх отримують. Ну, зараз це відбувається з Білгородщини, там повітряні тривоги, там доволі такі обстріли. Ситуація серйозна, є техніка важка, вже очевидно, що на бік повстанців переходять окремі військові частини російських регулярних військ, тобто, ну, досить така серйозна тенденція, яка, ми бачимо, матиме перспективи і наслідки. Тобто це вже не зупиняється, воно набирає оберти, це не якийсь там рейд. І нехай тепер хтось звинуватить і скаже, що в чомусь причетна Україна. Це громадяни Росії, які себе так ідентифікують. Це Свобода Росії, це Руський добровольчий корпус, які мають бачення іншого політичного майбутнього для Росії. І вони тепер розбираються між собою. І це внутрішня російська історія. Це ж Путін спровокував це, це російський кремлівський режим спровокував це. Вони ж цього хотіли, це ж його фобії реалізовуються про розпад Росії. Ми це бачимо. І хто це спровокував? Це Путін спровокував своєю війною проти України. А тепер пожинає плоди. Я постійно казав, постійно казав про те, що не рий іншому яму. І постійно звертався і говорив про це а, до їх керівництва, там, цього твердолобого, бронелобого, впертого в своєму безумстві і так далі. І от що тепер маєте? А тепер маєте ось цю ситуацію. І контролювати зараз ситуацію вони не можуть. Подивіться, силовики втрачають контроль в Росії. Тому почалися процеси, які спровокують в Росії громадянську війну і приведуть її врешті до дезінтеграції. Спровокував це Путін як один із найгірших правителів, він війде в історію як один з найгірших правителів в Росії. І, в принципі, це добре для нас, те, що ми зараз поглядаємо, тому що це ламає централізовану російську владу, це, скажімо, під, підмиває підвалини всього, на чому він сидить, тому що чим більше зараз російських військових і людей почнуть переходити на бік ось цих повстанців, на бік тих, хто зараз там на території Росії, наголошую, громадяни Росії, які взяли зброю в російських військових частинах, знайшли в якихось десь штольнях, воєнторги могли купити, все ж може бути. Багато у нас е, є можливостей. Так от, в принципі, вони зараз і ведуть. І вони ведуть не просто боротьбу, там, це свобода Росії і так далі, це все е, лозунги. Мені здається, що основне і ключове – це за дезінтеграцію і це за те, щоб дійсно звільнити не просто Росію, а звільнити окремі народи Росії і фактично спровокувати те, аби Росія була децентралізована, відцентрована, і а, ось ці народи, вони почали жити, займаючись своїми проблемами, не займаючись війною. Тому вперед, рухайтеся, давайте, заручайтеся підтримкою інших, нехай Росія залучається ось ці внутрішні процеси, а в цей час українські війська проводитимуть успішний контрнаступ, поки ті відволікаються на свої історії. Вперед і успіху!